Planetakino. Це щось.
Кріс Ройджекер чекає на вас в офісі. Я Алін Рубі. Карлос що, вас не впустив? А, в нього оновлення.
Це моя донька Джун. Вона зникла разом із сусідкою по кімнаті. Її кімната в кампусі Алана Тюрінга.
Режим тверезості. Деактивувати.
Вони зникли разом. Що в них могло бути спільного?
Вам до декана, він покаже вам запис.
Вона хотіла вимкнути його, робот захищався.
Деактивувати! Порушивши першу директиву.
Ми знайшли андроїда.
Бачите оце? Він чинив спротив.
Аго, ідіть гляньте сюди.
Не розумію, навіщо будувати космічний корабель. І що Джуншу зробила з андроїдом.
Донька Джун підозрювала, що вона повія.
Глянь на термальне.
У вас є люди повії?
Лише синтетики. Та ми вважаємо себе на сто відсотків людьми. Згодні, пане?
Ця програма дає повний контроль над роботом.
Ми бачили, що буває, коли робот стає вільним.
Відійдіть!
Ракета!
Я йду!
Марс Експрес.